Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба. Дорогі друзі, тож давайте думками всі разом звернемось до Святого Миколая з проханням. Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Прийшли в Україну і мир, і любов.
Добрий день, любі хлопчики й дівчатка, шановна громадо. Нині свято у вашім домі, і я вітаю вас радо. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну Зе Се У врятують. Знайте, буде перемога, і прийде вам допомога і від мене, і від Бога. Буде ненька Україна вільна і багата. Українська пісня буде на весь світ лунати.
Ще давай уранці.
Галю, уранці, хати, сасики, сліди. Вухата приходила сюди.
Ти можеш підійти до Святого Миколая і на вухо сказати йому своє бажання. Пішли, пішли, скаже. На, на, на вушко піди, скаже.
Молодець.
Дякуємо тобі, Святий Миколаю, на доброму слові. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за спокій, за можливість дорослим подарувати це свято, а дітлахам отримати насолоду. Зі святом Миколая Чудотворця вас!
У нас ще час є до Нового року вивчити віршики і пісеньки. Ви зі мною згодні? Ви, ви обов'язково повинні це зробити, тому що це не останній раз з вами ми зустрічаємося. А сьогодні ми починаємо, розпочинаємо новорічні свята. З чого? З Дня Святого Миколайчика, який ще до нас завітав сьогодні. І е, ще перед Новим роком потрібно буде і поїхати в Харків. Ми подивимося, куди ми вас відвеземо, щоб ви потім понасолоджувалися. Хто був у е, французькому бульвару? Підніміть ручку. О, вам сподобалось? Вам сподобалось? І ще поїдемо обов'язково. Шановні наші дітки, ми вами пишаємося, ви молодці. Даже навіть Майбутня е, актриса Золочівської громади, вона, о, молодець, навіть руку піднімає. Да, які ви молодці, я вами пишаюсь і е, дуже вам зичу, щоб обов'язково до вас дідусь е, Микола Угодничок прийшов додому під подушечку, цукерочки поклав, обов'язково поклав е, шоколадку. І е, бажаю, щоб ви виросли такими потужними людьми, гарними дітками, які досягнуть, я в цьому впевнений, і будуть, бо я скоро ж на пенсію йду, а тобі потрібно буде очільником громади бути, сам розумієш, приходь, буду тобі допомагати. Майбутні, майбутні депутати, майбутні вчителі, майбутні лікарі, майбутні науковці, майбутні сільхозвиробники.
І звукорежисери.
Тому що у нас громада сільхоз, да. І он боксера відправимо на пенсію, хтось буде музику і крутить, он, пожалуйста, вже є.
Я вже дванадцять лет на пенсии.
Да. О, ніяк не відпустимо його, от кажуть, нехай дітки підростуть, і тоді ми його на пенсію відправимо.
Добре.
Бо він уже, він хоч і вже такий, але він боєць. А ви е, будьте щасливі. Звісно, ми хочемо, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. Хочемо, щоб у нас було чисте українське мирне небо. Хочемо, щоб ви не чули цих вибухів і навпаки ваше життя було гарним. Дуже важко, безумовно, але це війна, яка забирає найкращих, і в тому числі наших рідних, близьких. Наше головне завдання, щоб ви були щасливі. Ми будемо все робити для того, щоб ви отримали насолоду від цього життя. Це дуже важливо. А перед Новим роком, і не тільки протягом року, ми обов'язково будемо з вами, щоб ви і на морях були, і в Нікольське їздили, і дай Бог наші друзі, які за кордоном, от італіянці зараз готують, щоб е, прийняти наших діточок, кажуть, ми навіть в сім'ях їх приймемо і будемо ними опікуватися. Ми зараз роботу цю ведемо обов'язково. От ми футболістів, хтось, ти ж футболістом будеш? Ні, ти мером будеш. А он футболіст, он футболіст. Да, щоб в Німеччину поїхав, там цюрюків поганяв чуть-чуть. Наші ж теж там підготувалися. Так що, шановні, поздравляємо з наступаючим Новим роком. У нас уже на підході е, святий е, Микола Угодничок. І ми сьогодні розпочинаємо новорічні подарунки. Тобто з сьогодні і аж до Нового року усі діточки в громаді обов'язково получать е, подаруночки. Різні, вони різні подаруночки. Того, що є і наші друзі-волонтери. Вчора був в нас захід, а сьогодні День волонтера. Вони теж говорять, ми діткам будемо допомагати. Це наші сільхозвиробники, які в нас працюють, вони будуть і в селах, і в Золочеві допомагати, там подарунки вам вручати. І от сьогоднішній день – це початок наших свят перед Новим роком. Усі діточки в громаді отримують подарунки. Дякую вам, що ви в нас є. Ви майбутнє нашої України, ви наша опора і надія.
Надія нашої Золочівщини, надія нашої України. Слава Україні!
Так, я должна це сфотографувати. Быстро дуже.
Роздаємо. Козаче, на, тримай. Ось так. І моя дівчинка хорошенька, і ось зараз теж отримає.
Так, тримай, будь ласочка. Так, тримай. Так. Так,